Чому падає охоплення в Інстаграм і що з цим робити? На зв'язку Іван Шевцов. Сьогодні поговоримо на ту тему, яка турбує майже всіх підприємців. Я думаю, ви теж помітили, що юзери в Інстаграмі стали жадні на вподобайки, коментарі, взаємодію. А Інстаграм все більше орієнтується саме на взаємодію, не на кількість ваших підписників, не на кількість контенту, яку ви робите щодня, а саме на взаємодію. Як з вашим контентом взаємодіє аудиторія. І якщо ви бачите, що взаємодія сильно знизилась, то є декілька простих моментів, які точно збільшать взаємодію. Обов'язково додивіться це відео до кінця, бо ви не знаєте, який з принципів спрацює саме в вас, в вашому бізнесі. А ще в кінці я розповім один лайфхак з контентом, який сто відсотків працює і буде залучати вашу аудиторію. Для початку давайте ж розберемось, чому у вас падає взаємодія, чому падають охоплення. Перша причина – це алгоритми Instagram. Вони постійно змінюються. Компанія Meta постійно щось там експериментує, змінює алгоритми, ніби як покращити життя користувачів в Instagram, але насправді компанія Meta розуміє, що в неї з'явилось дуже багато конкурентів: TikTok, YouTube Shorts, інші нові соцмережі, які створюються, і вони хочуть максимально втримати користувача. Через те вони змінюють алгоритми, щоб користувачу було краще знаходитись в Instagram. Другий пункт – це накрутки. Накрутки, гівевеї. Якщо ви брали чи берете, не дай Боже, в двадцять п'ятому році участь в цьому, то звісно, по-перше, ви отримуєте велику кількість аудиторії за раз. По-друге, ця аудиторія не цільова, особливо якщо ви бізнес, а я контент створюю для бізнесу. А по-третє, гівевеї можуть вбити ваш аккаунт. Я розповідав про це в своєму Інстаграм, як я вбив свій аккаунт гівевеями і як я його потихеньку відновлював. Третій пункт – це однотипний контент. Насправді, слухаючи різних експертів в Інстаграм, в Ютуб, ви чуєте досить часто Reels, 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 викладай лише Reels, Reels будуть взаємодіяти. Але я вже записував на цьому каналі відео з Адамом Моссері, який сказав, що в принципі у вас має бути різний контент. Різний. Рілси, галереї, просто фото теж має бути в Інстаграм. Якщо ви робите однотипний контент, наприклад, лише Reels, то не дивуйтесь, чому Інстаграм занижує ваші охоплення. Тому що він хоче залучати більше користувачів, а апріорі галерея зображень залучає більше. Про це я розповів ось в цьому відео, обов'язково подивіться його, там дуже багато крутих лайфхаків від Адама Моссері, які я перевів для вас. Ну і четверте – це заборони або обмеження. Якщо ви використовуєте гівевеї, накрутки чи якісь незаконні способи залучення аудиторії, ті, які заборонені правилами в двадцять п'ятому році. До речі, про правила теж є окреме відео, і десь тут буде плашка, ви можете перейти і подивитись, також в описі залишу посилання. Це все реально корисні відео, я рекомендую їх подивитись. І якщо ви використовуєте будь-які заборонені методи, Інстаграм на вас може накласти тіньовий бан, так би мовити, певні санкції, які будуть обмежувати ваш Інстаграм. А тепер перейдемо до основного, як же збільшити активність в своєму Інстаграм-аккаунті. Якщо ви досі не підтримали це відео, я рекомендую це зробити. Таким чином ви маякнете, щоб я більше записував для вас чудового практичного контенту. Якщо ми говоримо про те, як підвищити взаємодію, то перше, що ми можемо зробити, тестуйте різні варіанти вашого контенту. Це може бути Reels, це галерея зображень, для того, щоб, по-перше, показати соцмережі, що ви залучений користувач, що ви хочете, щоб ваша аудиторія взаємодіяла з вами. А по-друге, щоб зрозуміти, який контент саме в вашому бізнесі буде працювати найкраще. Тому що немає одного алгоритму. Хтось може сказати, от, кидайте Reels, вони працюють найкраще. Та ні, для деяких бізнесів Reels може взагалі не працювати. Хоча це дивно, як на мене, але може не працювати, я таке зустрічаю. Коли консультую підприємців, коли проводжу розбори для підприємців, я таке бачу. Другий момент, Інстаграм сам дає вам можливість збільшувати взаємодію. Це інтерактивні опитування в історіях або опитування в рілсах, публікаціях. І тут варто включити один важливий елемент – вашу фантазію. Фантазію та креативність, яка допоможе вам придумати ідею, як інтерактивно взаємодіяти зі своїми підписниками та як змусити їх інтерактивно взаємодіяти з вашими історіями. Ну, до речі, якщо у вас погано з креативністю, то використовуйте принципи з книги «Кради як художник». Проаналізуйте ваших конкурентів, проаналізуйте інші ринки, інші ніші, подивіться, де є залучення, яким способом збільшується залучення, і використовуйте ці методи, тестуйте в своєму бізнесі. Третє – це час публікації. Хто б там що не говорив, і насправді соцмережі праві, коли вони кажуть, що час публікації не впливає на те, як сильно аудиторія буде взаємодіяти з вами в подальшому. Мається на увазі в довгостроковій перспективі. Але коли ви проаналізуєте свій аккаунт, коли ви зрозумієте, в який час ваша аудиторія найбільше знаходиться в вашому Інстаграм, найбільше знаходиться взагалі в Інстаграм, тоді ви зможете зрозуміти, коли краще публікувати контент. І публікувати його потрібно не в той час, коли аудиторія, пік аудиторії в Інстаграмі, а за годину до того, як аудиторія зайде в Інстаграм. Якщо ви так пробували і у вас не вийшло, теж є лайфхак, який я придивився на американському ринку. Спробуйте протестити часові проміжки зранку, в обід і ввечері. Декілька разів позакидайте публікації зранку, в обід і ввечері. І подивіться, з якою публікацією у вас більше охоплення. Четверте – це використання хештегів. Я вже давно про це кажу, що в принципі використання хештегів негативно сказується на вас, і люди можуть їх використовувати, якісь індивідуальні хештеги, але якщо ви використовуєте дуже багато хештегів, досить часто хештеги використовуються для маніпулятивних дій всередині Інстаграм. І Інстаграм занижає публікації з такими хештегами в показі. І якщо ви не знаєте і ви використали якийсь там хештег, який Інстаграм занизив в показі, то й ваша публікація буде занизена в показі. І хештеги, вони ж не мають сили, вони не впливають на те, чи буде ваша публікація ширше показуватися аудиторії чи ні. А от привести до біди вони можуть. І теж такі випадки я зустрічаю досить часто на розборах підприємців. Ну і п'яте – це той закон, який я рекомендую дотримуватися. Масштабуйте те, що у вас працює. Якщо ви знайшли якусь публікацію, яка у вас залетіла, яка у вас класно спрацювала, Створіть декілька подібних публікацій. Коли ви створите декілька подібних публікацій, ви як мінімум умножите свої шанси на те, що ваші нові публікації також залетять, також сподобаються вашій цільовій аудиторії. Ну і як і обіцяв, в кінці декілька важливих принципів, а також один тип контенту, який сто відсотків буде залучати увагу вашої аудиторії, якщо ви його правильно побудуєте. І так, головні принципи. Увага! Увага користувача. Ви маєте привернути увагу з перших трьох секунд. І тут можна використовувати, тестувати в своєму бізнесу різні хуки, різні дії, різні ефекти, які будуть привертати увагу, різні слова, тригерні заголовки, які будуть привертати увагу. Звісно, я теж не рекомендую занадто сильно в це втягуватись, бо потім ваш аккаунт перетворюється в суцільний набір тригерів та ефектів. Але тестуйте, що саме приверне увагу вашого користувача. Другий момент, який часто використовують блогери, я думаю, ви теж таке бачили, перерив від публікацій. Коли ви публікуєте, наприклад, щодня або через день, зробіть перерив на декілька днів більше. Один день пропустіть, нічого не публікуйте, не історій, нічого не публікуйте абсолютно. А потім опублікуйте в той же самий час і публікацію, і історію в своєму інстаграм-аккаунті. Система Інстаграм, вона так працює, що коли ви якийсь час не виходите, після того, як ви вийшли, вона показує більшій кількості користувачів вас для того, щоб залучити більше уваги, для того, щоб не втратити вас як творця контенту. Ну а третій момент – це тип контенту. Тип контенту, який працював десять років тому, працює зараз і буде через двадцять років ще працювати. Що це за такий чарівний тип контенту? Це не чарівний, це історії. Історії апріорі люди люблять. Якщо ми візьмемо, повернемось в минуле далеко в часі, коли люди жили в племенах і ввечері вони збирались біля костра, що вони робили? Розповідали історії. І люди люблять слухати історії. Отож, якщо ви в своєму інстаграм-аккаунті не використовуєте історії, в яких показуєте ваш продукт, розповідаєте історію в сторіс як міні-серіал, де сьогодні є дія, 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 завтра буде продовження цієї дії. Або ви можете записати цілу серію Reels в міні-серіалі, в міні-історії, де ви покажете певну подію із свого життя, свого бізнеса у вигляді історії. І для прикладу я вам покажу, що це працює. Ось візьмемо для прикладу мій трец, який я веду неактивно, але періодично я туди заходжу, щось пишу, і от мої треци там не набирають ніякого охоплення, не набирають ніякої взаємодії. Окрім треца крайнього на цей момент, який я виклав, це була історія. Історію, яку я описав, використовуючи свої навики сторітелінгу, я описав історію і подивіться, скільки вона зібрала. Порівняно з тим, що в мене пости набирають по нулях, то це супер. І це ще раз доказує, що історії працюють. Тому використовуйте цей тип контенту, придумайте історії або створіть історію із того, що у вас відбувається в процесі вашої роботи. І дайте цю історію публіці. Люди люблять історії апріорі, тому що історії це завжди цікаво. Цікавіше, чим просто якийсь контент, танцюльки і так далі. Хоча люди теж це дивляться. Але придумайте історію, яка зачепить саме вашу цільову аудиторію, і ви отримаєте взаємодії, лайк, коментарі, а також репости вашої історії, якщо вона буде чіпляти аудиторію до глибини.
Ось такі принципи і фактори, які будуть впливати на охоплення та взаємодію в вашому інстаграм-аккаунті. Якщо ви будете це використовувати правильно, то ваш інстаграм-аккаунт буде рости і розвивати. Але є ще одне правило, яке я теж розумію. Зараз більшість соцмереж іде до того, що без реклами просування буде неможливим. Органічне просування все менше, менше, менше і менше, і потрібна реклама для будь-якого бізнесу, тому що вам як бізнесу треба реклама, а системі Мета потрібна реклама, щоб теж підтримувати всю свою екосистему, тому що з нас, з тих, хто рекламується, вони теж заробляють гроші. І про ефективний запуск реклами я розповідаю на своїх вебінарах. Якщо ви хочете потрапити на один з таких вебінарів, я залишу посилання внизу, ви можете зареєструватись та отримати доступ до закритого каналу, в якому є вже додаткові фішки, чек-листи, додаткові відео, і також там збирається аудиторія тих, хто хоче розвиватись в Інстаграм. Заходьте туди, там будуть всі новини про вебінар. А наразі я дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Підтримайте, будь ласка, цей канал, для того, щоб я розумів, що вам потрібні такі відео, і я буду записувати обов'язково ще. На зв'язку з вами був Іван Шевцов. До зустрічі в нових відео. Бувайте!